Ми таке пережили, що це не дай Господь. А ну ляскало, било. Я і молилась, і хрестилась. То воно почала перше, як почала горіти уся криша, і так і горіла, бо я ж виходила. Уламків поназбирували і на городі повно, здорові такі, якби ми ходили на дворі, повбивало б.
Ранком приїхали, тут дуже багато стекла було, желіза, всього прибирали, пиляки, все. Дуже громкі вибухи, дуже. Це не передати словами. Тут уже питань немає. Тільки евакуація. Життя дорожче за, вибачте, за стиральну машинку, за холодильник.